Отже, про чесноту. Мої полководці з притаманною їм несхитною тупістю прийшли розмовляти зі мною про чесноту. Бач, казали вони мені, їхні звичаї розбещуються, саме тому й розпадається імперія. Закони мають бути суворіші, слід запровадити жорстокі покарання і стинати голови тим, хто не виконує обов'язку. А я собі думав, мабуть, і справді треба стинати голови, але чеснота – це передусім наслідок. Гнилизна моїх людей – це передусім гнилизна імперії, яка засновує людей. І якщо імперія жива і здорова, вона підносить їхню шляхетність. І я пригадав батькові слова. Чеснота – це досконалість стану людини, а не відсутність помилок. І якщо я прагну збудувати місто, я беру потолоч і негідників та ошляхетнюю їх владою. Я пропоную їм інше сп'яніння, ніж пересічне сп'яніння насильства, грабунків і зґвалтувань. Ось їхні вузлуваті руки вже будують. Їхні гордощі стають баштою, храмом і бастіоном. Їхня жорстокість стала величчю, а суворість – дисципліною. Ось вони служать місту, народженому їхніми зусиллями, місту, якому вони віддавали своє серце. І вони загинуть на бастіонах, щоб урятувати його. Ти побачиш тепер у них тільки найяскравіші чесноти. Натомість, якщо ти вдаєш огиду перед могутністю землі, перед неоковирністю гумусу з його гнилям і червою, ти вимагаєш від людини передусім не існувати і не виявляти свого запаху. Ти засуджуєш у людях вияв їхньої сили, ставиш євнухів на чолі імперії. Вони карають порок, але ж порок – це могутність, яка не має застосування. Отже, вони карають могутність і життя, а потім і самі стають музейними наглядачами і стережуть мертву імперію. Кедр, казав мені батько, живиться з багнюки землі, але обертає її в густу крону, яка живиться сонцем. Кедр, інколи казав мені батько, це досконалість багнюки, це багнюка, що стала чеснотою. Якщо хочеш урятувати свою імперію, створи для неї завзяття. А воно стане магнітом людських дій. Ті самі вчинки, ті самі рухи, ті самі сподівання та зусилля збудують місто замість знищувати його.
А тепер я кажу тобі, твоє місто загине, бо вже збудоване, адже люди живуть не з того, що отримують, а з того, що дають. Сперечаючись за готові запаси, вони знову стануть вовками у своїх кублах. А якщо твоя жорстокість спроможеться впокорити їх, стануть натомість худобою в хліву. Адже місто не буває збудованим остаточно. Я кажу, мовляв, уже закінчив свій витвір тільки тоді, коли мені бракує завзяття. Тоді люди вмирають, бо й так уже мертві. Але досконалість не мета, якої досягають. Це самовіддача задля Бога. Я ніколи не скінчив будувати своє місто.